14 листопада 2015 року в Золочеві відбулося відкриття нового приватного масажного кабінету. Тут роблять масаж як по призначенню лікаря, так і за бажанням пацієнта, зокрема класичний загально-оздоровчий, так і лікувально-профілактичний із застосуванням методів мануальної терапії, вісцерально-абдомінальний, хіропрактика по методу Огулова, припалювання моксами точок для лікування і профілактики різних захворювань, застосування масажу Гуа ша, Шіацу, лікувально-профілактичної медицини, лікування по меридіанах із застосуванням при цьому тибетської медицини, де враховується конституційний тип людини – вітер, жовч, слизь, із рекомендаціями по лікуванню, харчуванню, вибору типу масажу, який індивідуальний для кожної людини, враховуючи вік, стать, наявність в організмі ян чоловічої гарячої і інь жіночої холодної ци, відкриття каналів, по яких рухається енергія ци. Для більш детального ознайомлення і першого безкоштовного масажу із вимірюванням артеріального тиску, температури тіла ви можете завітати за адресою: місто Золочів, вулиця Шашкевича, 52, контактні телефони 096 950 53 95, 063 727 3296.
Шановні жителі міста Золочева, запрошуємо вас відвідати масажний кабінет по вулиці Шашкевича, 52 для проведення першого безкоштовного масажу і проведення діагностики стану свого здоров'я.